Вітаю всіх, слава Україні! От тільки що лівою рукою я написав пісню. Така невеличка пісня про нашого земляка, у якого живе родина в Чунькові, в Товтрах, в Василеві, Заставнівський район. Е, Батько його по прізвищу Довгий, він сам родом з Чунькова, а одружився він в Харкові. Його жінка з Харкова, е, у жінки родичі так само були в Маріуполі, є в Маріуполі. Під час війни е, Константин, е, він жив в Чунькові, ну і вже звідси Заставнівським воєнкоматом його призвали в нашу частину, в шістдесят третю бригаду. Е, Можливо, його багато хто знає, недавно він знімав відео, був певний інцидент. Ну і я Константину пообіцяв, що я про нього напишу пісню. Як завжди, пісню я написав за п'ять хвилин, от зараз без репетицій хочу її виконати. Ну, такий в мене характер. Ну і спробую зараз заспівати пісню про Костянтина Довгого із Харкова, е, у якого батько родом із Чунькова, Заставнівський район. Довгий Константин з Харкова солдат, в нього у Чунькові батько жив та брат, і тому воює Константин за них, щоб не було в нас москалів лихих. І тому в піхоті Константин нас є, бій рашистам підлим Константин дає, він за Україну, він за рідний край, і тому йому пісню заспівай. Константин сміливий, мужній воїн, він наш мир та спокій береже, і йому удячні є в Чунькові, що рашистів клятих він поб'є. Ось він під Лиманом підбиває танк, і його за це хвалить наш сержант, бо ж влучає влучно він із ер пе ге, і влучати влучно, і далі так буде. І тому в піхоті Константин нас є, бій рашистам підлим Константин дає, він за Україну, він за рідний край, і тому йому пісню заспівай. Константин сміливий, мужній воїн, він наш край там спокій береже, і йому удячні є в Чунькові, що рашистів клятих він поб'є. Довгий Константин з Харкова солдат, в нього у Чунькові батько жив та брат, і тому Воює Костянтин за них, щоб не було в нас москалів лихих. І тому в піхоті Костянтин нас є, бій рашистам підлим Костянтин дає. Він за Україну, він за рідний край, і тому йому пісню заспівай. Константин сміливий мужній воїн, він наш мир та спокій береже, і йому вдячні є в Чунькові, що рашистів клятих він поб'є. І йому вдячні є в Чунькові, що рашистів клятих він поб'є, що рашистів клятих він поб'є, що рашистів клятих він поб'є. От така пісня без підготовки. Я навіть не знаю, яку би вам ще заспівати пісню. От навіть. Е... Ладно, то вже потім, не буду я <laughs> забігати наперед. Слава Україні, ми переможемо. Костя, тримайся. Щастя тобі, здоров'я, благополуччя, щоб ти прийшов з війни живим, неушкодженим. Е... І щоб повернувся до себе додому. Ну і в кінці кінців жив би не в Харкові, а в Чунькові. Слава Україні, ми переможемо!